Привіт, це компанія SmartStream, мене звати Дмитро, і сьогодні я буду робити огляд на рекуператори серії Classic. Це внутрішній модуль серії Classic. Він комплектується двома незалежними вентиляторами, які працюють за спеціальним алгоритмом. Ми оснастили весь модельний ряд мультифункціональною балансувальною діафрагмою, також в наявності є мережевий перехідник для кабелю. Підключення рекуператора здійснюється плоским дротом січення 2 на 0,75. Все, що вам потрібно, це з'єднати перехідник з джерелом живлення та перевести діафрагму у відкрите положення. Після чого запуститься витяжний вентилятор, котрий виведе перероблене повітря та прогріє теплоакумулятор. Між циклами передбачена пауза для того, щоб не змішувати повітряні потоки. Включається притічний вентилятор, котрий подає свіже повітря з вулиці, і воно підігрівається за рахунок тепла, акумульованого в теплоакумуляторі під час витяжного циклу. Завдяки діафрагмі ви можете провести тонке налаштування повітряного потоку рекуператора та адаптувати провітрювач для кімнат площею від 10 квадратних метрів. Також вона працює як дієвий захист від вітру. Все, що вам потрібно, це прикрити її. У випадку, якщо вам треба щільно закрити канал рекуператора, то просто переведіть діафрагму у крайнє положення. Наступним елементом у нашому огляді є алюмінієвий теплоакумулятор власного виробництва. Його особливістю є те, що попри компактні габарити, він забезпечує високі показники повернення тепла, легко миється та затримує пил з притічного повітря. Комплектується ручкою з нержавіючої сталі для зручного обслуговування та монтажу. Він не піддається корозії та має великий ресурс роботи. А завдяки поєднанню особливих алгоритмів роботи вентиляторів та теплоакумулятора ви можете експлуатувати наші провітрювачі навіть у сильний мороз, не хвилюючись за те, що вони будуть конденсувати або обмерзати. Також ми комплектуємо провітрювачі вентиляційним каналом довжиною 65 см, мінімальна товщина стіни складає 30 см, а сам канал легко адаптується безпосередньо під фактичну товщину стіни. З одного боку каналу закріплена зовнішня решітка, яка виконана з алюмінію, має сітку з нержавіючої сталі, яку легко чистити у випадку її засмічення листям чи пухом від тополь. Вона непомітна на фасаді будинку та не піддається корозії. І на цьому ми закінчуємо огляд рекуператора SmartStream серії Classic. Дізнатися більше про нас та придбати провітрювач ви можете за посиланням в описі. Слідкуйте за нами у соціальних мережах та підписуйтесь на канал. Попереду на вас чекають цікаві огляди на нашу продукцію та багато іншого.